І всім привіт, друзі! Ви на каналі Нестор-Life. Сьогодні ми пограємо в таку горор-гру, яка називається «Виживи дев'яносто дев'ять ночей в лісі». Тобто, це базовано на реальній історії, я їм не вірю. <laughs> Історія базується на тому, що в лісі гуляє якийсь, якийсь дивний, дуже дивний олень на двох ногах. <laughs> Мені вже страшно. Коротше, а, словом, через тиждень чотири дітей зникло безвісти в лісі дуже-дуже дивним шляхом. Після того, як поліція вирішила розшукувати цю справу, а, то вони не знайшли нічого, то через це ліс був просто закритий. Але ми маємо дев'яносто дев'ять днів, щоб відкрити усі секрети цього дивного місця. Добре, це вже все дуже інтригуюче. Я так бачу, тут є всякі класи. Ого! Ого! Елія! Ми можемо інопланетяном стати. Ясно. Кіборгом ми можемо стати. Асасіном. Ого! Я в шоці. Це... Коротше, так, ем, я думаю, що вже пізно це все думати. Нам краще вже побути вже в грі. Бісить, що тут такі великі черги. Опа, так, ми можемо зробити на одну людину. Я буду в соло. Я обожнюю це. Тому давайте чекаємо, доки мене телепортує. Виживи дев'яносто дев'ять днів. Знайди тих дітей, які розшукуються. Добре, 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 це вже дуже страшно. <laughs> Так, нам потрібно зрубати дерева і поставити ем, те, що з них випаде, в вугі... вугілля, вогнище. Гаразд. Я так розумію, нам потрібно рубати дерева сокирою. Я не знаю навіщо, але може це, типу, щось робить. <laughs> Може це просто світло нам дає якесь. Окей, нам випало щось. Log. Sapling. Ага, а чекайте, а це, типу, не можна посадити ніяк? Store and drag plant. Давайте plant. Що? Ем, ну, коротше, давайте це просто спалимо. <clears throat> Так, тут можна спринт робити, мене це вже лякає. Окей, ем, нам потрібно більше дерева. Я вже більш-менш розумію, як грати. Але я бачу, що у нас уже є голод. Що насправді трошечки мене лякає також. <laughs> Окей, окей, окей. О, дивіться. А що це за контур? Може, за нього не можна виходити? Ану. Та ні, можна виходити, але я не знаю, навіщо він. О, в колодці, це що таке? О, вугілля!
А ну давайте перевіримо, скільки воно дасть. Ого! Так, нам потрібно тепер ще трошечки дерева зрубати. О, чекайте, це що таке? Що це там пише таке? Це що? Backup on its way. Голограм. Голограма якась. Так, давайте її краще на базу заберемо. Що це таке? Uncover, тут щось є. Скриня. О, нас направляють до скрині якоїсь. А це. <coughs> Окей, його можна. Я не знаю, що з ним можна зробити. Давайте його. О! Ми його спалили. <laughs> Так, а, нам треба сюди, я так розумію, бо там скриня. Що ти тут такий? А! А! Ні, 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 не смій, не смій, іди звідси, іди звідси. О, скільки з нього їжі випало. Я так розумію, можна або в кострі приготувати, або що? Хто знає. Ой, <laughs> випали. Нічого. Реально скриня. Давайте відкриємо. Night is approaching. Підходить ніч. Стоп, чекайте, а що, а, де, а де те, що мені випало з неї? Я бачив, що мені випало, випав спис, але я не знаю, де він. Come on. А де спис? С... Де мій спис? Бляха, ніч наступила, що робити? Так, ем, беремо швидко. Опа, ми можемо тепер цим відбиватись, окей. Я так розумію. Ага. Все стало зразу швидше. О, я, походу, зрозумів. Швидше всього, нам потрібно залишатися тут, коли ніч. Що це? Нафіга? Ти хто? <laughs> Нафіга я на це пішов? Я... Навіщо? Я, я на це не підписувався. Ти хто такий? Я можу захищатись. Я зараз тебе вб'ю. Подивіться на нього, боже! Хто це? Що це? <laughs> Мені страшно. Давайте швиденько добудемо дерево, бо нам потрібно воно. Надіюсь, на нас ніхто не нападе. А, у нас весь час був повний інвентар. До речі, а що нам робити? О, ми з'їли стейк. Хто там дихає? Я не дозволяю вам дихати.
Що це таке? Болт. Що з ним робити? О! Ми його перемелили. Craft ай. Ого, тут можна крафтити? Ми можемо зробити мапу. А, вибачайте, але мені потрібна мапа. <laughs> Що, info? Pelt trader? Тобто це якийсь... Він обмінює шкуру? Це трішечки дивно, вам не здається. <laughs> О, стоп! Ми посадили походу. Хто знає. Давайте кидаємо останнє дерево, все інше сюди. Так. Що ти? Хто ти? Окей, що ти хочеш? Шкури. Може, нам треба вбити зайця? <laughs> Блін. Я не думав, що у нас це відео обернеться таким. Може, йому треба... Ні, це не шкура. Це реально не шкура. Типу, це щось... Це м'ясо просто. А там пише pelt, шкура. О! Bunny foot. Ніжка. Може, йому ніжка підійде? Дивись. Е. О! Ніфіга! Окей, це була правда. Е, тут не показує. О! Good sack. Хороший мішечок, хороша сокира. Окей, давайте візьмемо хороший мішечок. О! Так, що він. Wolf pelt. Ага, тобто тепер нам треба здобути шкіру вовка. Угу, ідеально. Просто імба. Опа, це ще одна скриня нам, здається, покаже, де. Окей, йдемо. А, так нам показує до те, те саме місце, де ми вже були. Блін. Трясся. Точніше. Це що таке? Ой, що це? О, квіточка. Опа, привіт. Я якраз тебе й шукав. О, з першого разу! Сюди. Скільки тут всього? Морква. Вугілля. Box. Plant seeds. А тут fireflies. Ага, ми їх всіх посадили, е, всіх на мапу. Коротше, у нас тепер будуть якісь оці світлячки літати. Капець, це цікаво. Трясся ти. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Так, тут ще одна вишка. Давайте на неї заліземо. Точніше, вежа. Ой, там якийсь будиночок. Капець, ми багато всього знаходимо. О! Скільки тут ліхтариків? О, ми можемо тільки один взяти. Бляха, бляха, бляха! Ніч, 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 ніч! Чекайте, давайте я краще залізу ще в цю будинку наостанок.
Що це таке? О, о, я щось ще, ще щось зібрав. Ні-ні-ні-ні. Та берись вже! Давайте краще будемо світити. Та пофіг на цей ліхтар. Фух. Я відчуваю себе так в безпеці. Не знаю, як ви, але я так. Окей, у нас зовсім мало цього вогнища. І він... Нафіга він так... Навіщо? Це просто. <laughs> Я краще підкручу звук в навушниках, знаєте, а то мені щось трошечки страшно. Боже, я налякався звуку, як дерево порубалось. До речі, у нас вже дерево росте, давайте ще одне посадимо. До речі, ми мали скрафтити мапу. Окей, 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 окей. М-м-м, цікаво, цікаво. О, до речі, а як нам знайти дітей? Може, нам щось інше потрібно. Окей, давайте почек... дочекаємося ночі. Ой, дня точніше. І вже подумаємо, що нам робити. До речі, давайте краще отак от зробимо. Я не знаю, навіщо нам... Та заткнись вже! Я не знаю, навіщо нам ці болтики, тому що вони і так нічого не роблять, але окей. Окей, давайте подивимося, що робити, типу. Так, нам треба йти туди. Ідемо тоді. <laughs> Геніально. У нас є чим захищатись, якщо що. О, а це що таке? Я чую плач дитини, це, походу, те, що нам треба. А! А! Там на, наші три вовки накинулись. Бляха, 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 у мене дуже мало хп. О, тут ще якась фея. Боже, боже. Ем, що? <laughs> А я... А як? Він що, загриз? Чекайте, може нам всіх їх треба вбити? Я боюсь. А! Наша задача врятувати дитину. Ми зараз помрем! Я краще в інший момент до них повернусь. О, ми зібрали квіточку. <laughs> Навіщо нам ця квіточка?
Хух, ну хоча б ми вже знаємо, де дитина. Надіюсь, ніколи не буде пізно, знаєте? Окей, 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 окей. Що ми можемо скрафтити? Поки що нічого, ідеально. М, Раджу Crafting Bench два скрафтити. Для нього потрібно п'ять. Нам ще потрібно п'ять деревини для нього. А не офігели вони, ні? <laughs> Чекайте. Давайте краще sapling викинемо. Воно нам поки що не потрібно. Здобуваємо дерево. Окей, пішли, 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 пішли. Викинемо давайте все сюди. І тепер скрафтимо оце. О! Ми тепер ще можемо, ми тепер можемо ще більше чогось скрафтити. Компас. Давайте компас скрафтимо. О, чекай, там ж. А там пише, що воно робить. Ага, пише, в який ми бік обертаємося. Окей, я вас почув. А, стоп! Воно показує, де дитина? Так це імба! Чекайте. Давайте повернемося, до речі, дитину врятувати. Ну та, блін, вчасно ми. Угу. Ну давайте, типу, попробуємо. Іди нафіг. І ви йдіть нафіг, ви, блін. Ви на чій стороні взагалі, а? О, ключ! Open the door! О, Put in sack. Дві, дві скрині, а не одна. <laughs> Ми поставили в мішечок дитину. Боже, боже. Бідна дитина. О, револьвер! Нам револьвер дали. Це імба. Ой, я ненавмисно вистрілив. Пішли. Давайте спочатку м'ясо в sack. О! О! Нам оці от, походу, Fireflies, вони нам заряджають, походу, ліхтарик. Нам потрібне м'ясо, щоб не вмерти. О! А чо так? Something mysterious! Що? Ну, це що таке? Я не зрозумів. У мене таке питаннячко. А чого? Це що таке?
Що це? У нас інопланетяни. <laughs> Це що таке? Давайте краще бігати просто. <laughs> Що це таке? Що? Я просто в шоці. Чого тут тільки не існує? Це треш. Це просто... Я в шоці. Давайте краще трошечки м'ясця з'їмо. Так, Пелтрейдер... О! У нас лагає дуже сильно. Дитинка, з тобою все окей? О! Окей. Так, що тепер з тобою робити? сімсот п'ятдесят один метр. Так, нам показує, де вона. Пішли чи він? Something evil is approaching. Що? До нас щось, до нас щось має підійти е, до вогнища. А це обов'язково? <laughs> Ой-ой-ой. Вже відчуваю щось нехороше. Давайте краще швидше підемо. <gasps> Блін, нам потрібно, походу, ще більше прокачатись. Ем, а чо? А чого? Що, безсмертний, типу? А чого? А чого? Я ж його вбив вже! Ні, знаєте, тут якась фігня. Давайте краще втечемо звідси. Як для мене це найкраще рішення, яке тільки може бути. Тому давайте краще втечемо. До поба... До побачення. Нам потрібно ще більше прокачати наше вогнище. А, ми можемо одночасно два дерева добувати. Якщо вони близько один до одного. Тому давайте їх здобудемо. О! Ого, як багато! Ну, а що я очікував від двох деревин? Давайте Unsorted Store. Щось не сильно багато, знаєте. О, а оці от ми можемо зрубати? Отак от. Типу. О! Реально! <laughs> Ой, так, давайте збираємо. Оп.
Ем. О, шістдесят тепер. Що тут робиш? Хм. Це було різке питання. Брехати ніхто не буде. Але нам не треба забувати, що до нас щось рухається. Я буду атакований? <laughs> За що? За що? За що? Що я вам такого зробив? Це просто. Це, це, це абсурд. Що я вам такого зробив? Тепер мене атакувати будуть. Ні, ну дякую дуже. Пішли краще, давайте ще дерева, дерева трошечки на, нарубаємо. Завжди треба бути до всього оптимістичними. Скажіть. Ні-ні-ні-ні-ні! <laughs> До нас щось страшне рухається, я так зрозумів. Давайте skip краще. Повертаємося, повертаємося, повертаємося. Що? Що ти тут робиш? Ні, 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 іди нафіг, іди нафіг. Це хто? Ти... Ви... Ви хто? Ви, ви зі мною краще не грайтеся, ні? О, золото якесь випало з нього. Я в шоці. Я в шоці. Це, це просто. Я, я не дозволяв вам до мене підходити. А-а-а-а! Іди нафіг. Все, я їх прибив? Coin. Що це за коїни? Навіщо нам коїни? Окей, культист. Давайте його спалимо. Нам потрібно паливо. О, і тут якийсь ще амулет з них випав. Культистів гем. Що з ним? Може його можна пере... Його можна перемелити! Дивіться. Ай, боже! Перестань! А реально диві... Господи. А реально дивіться. Реально. Окей. Нам потрібно трошечки цих от фаєрфлаїв. Як вам? Як їх? Коротше. Фух. День. Нарешті день. День п'ятий. Скажіть, якось так мирно на душі стало. Ніби взагалі нічого не стається. О, він прийшов! Нарешті! Дід, я тебе зачекався. Давайте візьмемо хорошу, хорошу соки. О, та ні! Ні, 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 ні. Походу, зараз у нас дуже швидко буде вогонь закінчуватись. Так, давайте тут залутаємо. Я бачу, що тут є вугілля зразу. Давайте візьмемо оце.
Так, бокси ми не можемо взяти. Open the door. Так, вугілля. Тут нічого. Чекай, може тут є якась скриня. О, скриня! Я ж казав! Так, що це? О, сюди. Я чую вовка. Ось де він, блін. Ось де він, блін. Так це сказав. Чому він... Чому всі вовки, яких я б'ю, вони безсмертні? Та, ну йоп. Ура! А ми можемо з'їсти сире м'ясо? Ага, у нас, у нас атакується ХП, але ми все одно відро... відрочуємо голод, тому все окей. Можемо їсти. Ні, ні, не йди до мене, паскудник. Відійди від мене, паскуда. Все, він відійшов. Хі! Як це мило було. О! Ура! Фух. А чекайте, а ми цю фігню ми можемо скрафт, типу, сюди вмістити? Ні. <laughs> Окей, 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 окейушки. А що ми можемо скрафтити? Окей, поки що нічого важливого, мені здається. Хух. Гаразд, ідемо рятувати оцю от girl. Мімік... Мімік-октопус! Е, ок- Octopus girl. Ідемо її рятувати. Та ви прикалуєтесь. Так, я вас вже не боюсь. Ти олень. <laughs> Це було якось так погрожуюче, знаєте?
Олень.
Ну а що? Нех, нехай не наривається.
Олень.
О, до речі, ви помітили, що тут якийсь інший контраст е, трави? О, скільки дерева! О, там якийсь, там якийсь вовк з червоними очима. Давайте краще на нього не бикувати. Або давайте побикуємо. Ей, ти! О, тут два вовки, бляха! О, Альфа Wolf Pelt! Ніфіга собі. Що це? Йо-моє, йо-моє! <laughs> А він ще не відстає! Іди
Нафіг! Іди нафіг! Іди на...
О, він... А, блін, я зрозумів. Він не зникає. Ой-ой-ой. Flashlight, flashlight. Мені це все треба. Та, а ти що тут робиш?
Іди нафіг.
Це просто. Давайте краще поїмо нормального м'яса. Ми це пережили. Я в шоці, він може до тебе просто так з лісу вибратись. Капець. Просто капець. Фух, давайте вже день мені. О, до речі, ми можемо щось скрафтити. А, ні. Ну, спочатку треба, по-перше, все викинути. По-друге, скрафтити. <laughs> Окей, окей, окейушки. А, перестань. Окей, давайте скрафтимо. Це що таке? Shows how long. О, нам це треба, воно показує, скільки залишається до дня, скільки до ночі. Так, у нас є три хвилини. А це от Pelt Trader, ні? Ні. Окей, ідемо до цього, цієї дитини. Я зразу вас попереджаю, це буде дуже довге відео. <laughs> Так, тому давайте вже краще рухатись. Опа, коїни. Давайте візьмемо. О, і револьвер ammo. Take. О! Це що таке? Ого! Ай, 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 ай. Не треба. Не треба. Не бикуй, я сказав. Не бикуй. Ти бикуєш щось? Та? U F O компонент. Ого. Це що таке? Laser fence? Берем. Це що? О, laser fence! Тобто ми можемо зробити е, ла- лазеровий цей, лазеровий фіглі-біглі. А, <clears throat> давайте візьмемо їх в sack усіх. Я в шоці. Ха-ха. Це капець, ми тільки що прибили інопланетян. Це просто. О, нам тепер ще й треба битися з альфа-вулфами. Я в шоці. Це, це, це не описати словами. Фух, давайте поїмо цих чорничок. І що це таке? Ожин? Не знаю. Скажи, що тут є якась хілка. А взагалі в грі є якісь хілки? Мені цікаво. Фух, це страшно, це реально дуже страшно. Окей, я надіюсь, нас не вб'ють. <laughs> Я надіюсь, ми не вмремо ніяк. Ніяким чином. Але нам потрібно врятувати ту дитину. О, давайте сюди заліземо. Вони ж типу загряться і не зможуть нічого зробити.
Так, нам потрібно їх прибити. Оце. Yes! Yes! Ми це зробили! Ми це зробили! Ми це зробили. Так, ми зараз врятуємо дитину. Ми зараз врятуємо. О! Скриня! Спочатку скриню, а не дитину. Дитина це таке. Обійдеться. <laughs> Нам двадцять секунд до ночі. Головне, що ми врятуємо. Нафіга нам це? Так, put in sack. Ми не можемо нічого взяти, ні? Ні. Так, окей, тоді давайте спішимо. Йдемо, йдемо, йдемо. Але спочатку мені треба забрати все м'ясо. Чули мене? Мені треба м'ясо. Old flashlight, давайте, де? Де мій campfire? Ідемо. Але спочатку. Оп. О, він десь тут! Він десь тут, він десь тут. Він іде. Я його бачу, очі його. Іди нафіг. Іди нафіг. Я тебе бачу, паскудник. Хоче нам так зробити погано, та? Я бачу. <laughs> Він нехай не думає, що я сліпий, ага. Давайте все викинемо. Ой. U F O компонент. Та правильно, тікай давай.
Tung, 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 tung.